Привіт усім, друзі, і це друга частина путі бомжа в грі U A Online. U A Online – це безкоштовна гра по Україну, де ти можеш стати ким завгодно. Ну і, друзі, ви бачите, в мене вже одна, один мільйон триста двадцять дві тисячі триста три гривні. Зараз я вам про це все розкажу. Також, друзі, вийшла обнова. Добавили новий промокодик. З вас лайкосик, підписка і не забудьте натиснути на дзвіночок. Ну а зараз ми цей промокодик ставимо. От у нас цей промокодик є, якби. І нажимаємо Є. І за нього нам дають один е, віп статус на один день, досвід три X P та е, ігрова валюта п'ятнадцять тисяч гривень через одну годину. Я не знаю, що означає цей промокод, ну, тобто, як перекладається це слово, ну окей. Друзі, у мене, як ви бачите, у мене вже більше, ніж один мільйон триста тисяч. Це все я заходив кожен день і забрав ежедневні бонуси. До речі, щоденний бонус. двадцять п'ять досвіду. У мене вже десятий рівень, так. Е, також я трошки працював. Е, тому, ну, це все було за кадром, тому я це не знімав. Ну, коротше, в нас усе є один мільйон триста тисяч. Минулій серії ми з вами зробили трошки грошей, а також купили мотоцикл. Давайте зараз ми з вами йдемо до е, нашого паркувальника. Паркувальник, паркувальника ми нашого зробили. Вай. Ми нашого паркувальника зробили. Ми його не зробили. От усе, друзі. Автомобіль на себе. Давайте, друзі, ми зараз поїдемо на е, А З К, е, на е, заправку. І пізніше поїдемо в якийсь автосалон, автосалон, так. Е, і подивимось якусь B M W. Бо в нас є, як, як ви знаєте, цілі. Зараз вони з вас на екрані. Тут. І, на, і там і одна із наших ціль — це купити топову B M W. Бо, як ви вже зрозуміли, те, що марка B M W — це моя найулюбленіша. Все, ми купили тільки топлива, тільки паливо. Друзі, скоро вийде відео про обнову. Чекайте. Скоро буде. Зараз ми з вами, получається, їдемо до Е, До, давайте автосалону середнього класу. А давайте зараз е, до автосалону преміум класу. Е, подивимось, е, що там взагалі це там є взагалі B M W. Бо я не їхав по автосалонах, це ніяких. Тільки ото було те, що коли я купляв цю B M W. Ну, все. Ну, це не було в цьому путі бомжа, але воно було. Ідіот, це це машина їде, ідіот. Голова. Ідіотна. Все, ми поїхали з вами, друзі, до автосалону преміум класу два. Що тут цифра два робить? Окей. Тут Мерседес сразу попускаємо. М. Тут е, о. Дивіться, що за приколчик є. Е, виглядає гарно, але в нас головна ціль — це купити саме B M W. Саме B M W. А не якісь там е, якусь іншу машину. А, це не B M W. Мені показалось, що це B M W. Де наша B M W? Мерседес разом випускаємо. Ем, м, та, м, це вже п- йде з по. Де B M W? Чого так мало B M W? Алло, це в автосалоні взагалі B M W немає, come on. Давай тоді ми з вами поїдемо до автосалону середнього класу. Хоч, може, там, можливо, буде щось е, таке годне. А не одні мерседеси, як тут. Е, до- Добре, друзі, те, що ці автосалони знаходяться е, біля нас. Ці всі автос- автосалони біля нас, тому ми тут там недовго їхали. Друзі, дуже до речі, я собі купив такий автомат, автоат, е, автомат. Я забув, що вам показати. Це було до запису, до запису цього відео. Окей, ми заходимо сюди. Маємо. О, прикольненько, але не нам. Мерседес ні. Отут саме оця B M W, да, бачите? Оце саме оця B M W. Тут я знаю, ще вроді би як була B M W. Вроді, тут якраз була вроді B M W. А? За чотириста п'ятдесят тисяч, по-моєму, як була. О, да, вона. А, за п'ятсот тисяч. Ну, за п'ятсот тисяч це й, ну, не знаю. На п'ятсот тисяч не хочу тратити цю машину.
Нам потрібно таку більш нормальнішу машину. Більш таку е, B M W, таку, знаєте, сочну, така, яка більш дорожча. Це по другому колу йдемо, да. Нормальних B M W немає дуже, походу. Ну, будемо чекати, поки, ну, нову обнову. Будемо, ну, друзі, будемо ми з вами чекати нову обнову. Коли там е, нові B M W добавлять, надіюся. Е, а якщо не добавлять, то будемо е, дивитися якусь іншу машину по типу легкової, певне. Окей, з вами ми зараз, певне, будемо виконувати завдання. Давайте е, будемо оце електрик. Зараз ми поїдемо, певне, на електрика. І будемо виконувати оце от, от наше завдання. А пізніше можна буде поїхати на роботу машиніста потягу. Бо машиніст потягу — це е, імба робота. Я вам так скажу. Це прям топчик, а не робота. От зразу лепта була. Зразу же. Ага. Сюди не можна скоротити дорогу. Окей. Друзі, ну що, я вже приїхав. І що вже, друзі, мати начальний капітал вже нормально, вже такі гроші, на які ти вже зможеш купити вже свою першу вже машину, вже таку нормальну, без менш, то ти можеш просто перейти на мій канал і, і в мене є там чотири, е, яке чотири? п'ять серій промокодів. Ти можеш їх собі зачислювати, і в тебе будуть денежки. Переходь, дивись. Ми вже приїхали, друзі. А ми тут будемо працювати, платимо. Ми зараз будемо платити п'ятсот гривень знову, знову і знову. Також, друзі, в наступній серії буде дещо дуже і дуже цікавеньке. Я вам кажу, вам це сподобається. Друзі, початок я записав в е, вчора, а сьогодні вже новий день. День пройшов, число змінилося, нічого не, не змінилося. За чого я це кажу, бо у нас з'явився новий щоденний бонус за вхід, це тридцять тисяч гривень. І ми зараз, друзі, все влаштуємося на роботу. Уже дуже пізно.
А я хочу виконати завдання. Оце я завдання. Те, що нам потрібно, де воно електрик відремонтувати двадцять п'ять лепт. У мене є сім лепт вже відремонтованих. Получається, нам потрібно відремонтувати вісімнадцять лепт. вісімнадцять лепт. Вже я двадцять два нуль чотири. Вже пізненько. Тому, можливо, я сьогодні не зроблю це завдання, хоча, якщо мені, якщо мені будуть часом попадатися лепти, які е, недалеко від мене, то, можливо, я сьогодні завершу, завершу це завдання. От, друзі, перша лепта тут біля нас є, і ми зараз за нею поїдемо. Друзі, в мене, як ви бачили, зламалося авто. Зламалося авто, зламалось, зламалась машина. Зараз добіг, полагодив останню лепту. Мені, щоб виконати це завдання і отримати два досвіду та сорок тисяч гривень, потрібно це поремонтувати десять лепт. Це вже продовжу вже, певне, завтра. Також, друзі, за щоденний бонус в мене є віпка. Так, віп Сільвер на два дня. Я його, певне, використаю завтра. На завтра і на післязавтра, виходить. Ну, а зараз я вже піду, певне, спати. Побачимо з вами вже завтра. Друзі, вже почався наступний день. Уже десята ранку, майже одинадцята година ранку, я приїхав знову сюди виконувати завдання. Нам потрібно все виконати, точніше відремонтувати десять лепт, щоб отримати сорок тисяч гривень. Але, друзі, у нас вже один мільйон триста сімдесят вісім тисяч сімсот вісімдесят дев'ять. Новий щоденний бонус, плюс п'ятдесят тисяч гривень. У нас уже майже два мільйону гривень. Нормально, так. Ми починаємо з вами роботу на електрику. Нам потрібно все відремонтувати десять лепт. Ну, окей. От я їхав і я отримав оцей нагороду за цей промокод. М-да, зараз зроблю скріншотик. На всяк випадок. Все є. Ми з вами далі поїхали.
Вже як за, за скільки я вже виконав там завдання, мені потрібно ще виконати всі, мені потрібно ще шість, шість лепт відремонтувати. Ото я вже зараз їду вже відремонтувати сошку. І останеться мені відремонтувати п'ять лепт. То доволі небагато. Тому ми з вами справимось. Друзі, нам залишилось відремонтувати всього лише п'ять лепт. Також, друзі, я вам хочу сказати, що я, певне, буду купити на кейсики, бо якась там велика знижка. Я буду купити кейс, я буду купити е, ку ар коїни на кейсики. Тут вибір щось, оцей от є такий, або оцей от є такий. Хм, не знаю, потім виберемо ми з вами. Ну, надіюсь, що ця знижка побуде до того, як я накуплю тільки ю ар коїнів. Угу, угу. Це потрібно нам відремонтувати три лепти. Дві лепти. Е, я ідіот, я стояв, ну, з машини. Моя машина стояла тут, ну, там тут. І по ній поїхав поїзд. Надо мені дати ремонт комплект. Да. Зашибись. Но зато я зараз виконую завдання. Я все одно буду в плюсі і заодно ще й плюс зарплата не буде. Ну, окей. Одна лепта. Друзі, все, я виконав це завдання. У мене вже на балансі один мільйон п'ятсот дев'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят три гривні. Після чого я, я став ще дивитися вже щоденні завдання, які можна виконати, в принципі. Я задумався над е, загальним завданням е, відіграти чотири години. Що вже написано отримати чотири години. What? Окей. От, от, таке ми получаємо. Тут усе юакоїни, ми за це получаємо.
Поїдемо на машиніста потягу. Подивимося, там взагалі е, вільне місце зараз там. Друзі, я тут зараз замітив, що почалася реєстрація на дербі. Е, зараз потрібно нам меню. Роз... Меню, так тут а, де розваги. Комп'ютерний клуб недалеко від мене, тому зараз я до нього перебіжу. Друзі, також, якщо ви хочете, щоб я зняв для вас відео окреме, як грати в дербі, давайте наберемо під цим відео, ну, п'ять лайків. Да, давайте п'ять лайків. Також я, друзі, задумався над тим, щоб зняти таку гру під назвою Майнкрафт. Я думаю, ви всі про неї знаєте. Е, я не знаю, де мені її знімати, але якщо ви захочете, то я зможу її зняти. Давайте ви назбираєте під цим відео. Так, за п'ять лайків я теж її зніму. В принципі, без проблем. Мені, мені її взагалі не тяжко зняти. Тільки от питання, це ви хочете. Мені взагалі не тяжко, в принципі, будь-яке відео зняти. А, а, окей. <laughs> Нічого не поняв, но окей. Від цього годинника. М, Получається, що? Що я хотів сказати? Мгм. А, мені, мені, в принципі, ніяке відео не тяжко для вас зняти, тільки от оцей челендж, який вже хочу давно зняти, мені його предложив підписник в коментарях вже давно. Е, мені ця ідея сподобалась, но е, я ніяк не можу назбирати е, трьох підписників. Мені для чого потрібно. Тому якщо ви хочете, щоб я зняв це, це, це відео, це буде такий челендж. Е, то для чого вам потрібно грати на першому сервері в U A Online? На першому сервері. Написати в коментарях під цим відео ваш номер телефона. От у мене номер телефона це от. Е, бляха, муха. Персонаж е, сорок три десять п'ятдесят дев'ять.
Ех. Я просто чекаю. І що? І все. І е, також пишете ваш нікнейм. У мене це Нікіта Смофіков. І я вам відпишу. Десь приблизно ще дві хвилини залишилося до реєстрації на дербі. Я вам весь цей е, ну, не буду показувати, як саме грати в дербі. Бо я сам ще не дуже е, розбираюся. Я вам це розповім в спеціальному відео. Про це. Друзі, мені тут хтось запропонував вступити в сім'ю, я не відмовився, я вступив в сім'ю. Друзі, також я думаєте, що це в наступній часті, або, можливо, і в цій частині е, Путі бомжа, я і я створю свою сім'ю. Але от питання, як мені її то назвати? Друзі, напишіть в коментарях, як мені назвати свою сім'ю. Також я буду робити е, опрос в своєму телеграм-каналі. Ссылочка на нього буде в описі під цим відео, в коментарях, також в шапці мого каналу. Тому напишіть мені в коментарях, як мені назвати свою сім'ю, яку мені назву дати сім'ї. Також буде опрос в коментарях. Я, ви, я виберу пару назву і трошки сам придумаю. Трошки, може, в е, штучного інтелекту спитаю, чат джі пі ті. Не знаю. То вже як буде. Я коротше, друзі, зрозумієте, що реєстрація на де буде в одинадцять сорок п'ять, зараз одинадцять двадцять дев'ять. Ну і тут постояв ХВ десять, не знаю. За скоці я поїм і продовжу, певне, знову наш путь. Піду на якусь роботу. Друзі, коротше, в мене просто розрядився телефон, коли я вже допрацьовував, я хотів зробити один мільйон шістсот тисяч і вже завершити на цьому випуск. Ну, нам буквально десять тисяч не хватає. Мені вже лінь вже заробляти ці десять тисяч там. Тому всім дякую за цей перегляд цього відеоролику. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ссылочка на Е, Телеграм-канал буде в описі під цим відео, в коментарях, також в шапці мого каналу. Ми з вами заробили один мільйон п'ять... У нас з вами зараз один мільйон п'ятсот дев'яносто тисяч вісімсот п'ятдесят два п'ятдесят два п'ятдесят дві гривні. Це доволі непогано, як для другої серії Путі бомжа. Пишіть в коментарях, як мені назвати сім'ю, яку дати назву сім'ї. Це якось дивно так звучить, да, як назвати свою сім'ю, як дати назву своїй сім'ї. <laughs> Реально якось дивно звучить. Також не забуваємо про челендж, друзі. Щоб поучаствувати в челенджу, цьому вам потрібно поставити лайк, підписатися на канал, також не забути про дзвіночок, щоб його натиснути. Також грати в U A online на першому сервері, на першому сервері, так. Ну, можете на інших серверах, я просто зайду з іншого аккаунта. Я просто можу зайти з іншого аккаунта і все. І навіть там почати цей челендж. Тому все одно напишіть в коментарях, з якого, на якому ви сервері зараз граєте. Ваш нікнейм у мене це Смуфік. Це Нікіта Смуфіков. От він тут знизу пишеться. Е, також, получається, е, у вас номер телефону у мене, це може подивитися, получається, в персонаж. Моя статистика, от знизу у вас пише номер телефону. Мій номер телефону це сорок три десять п'ятдесят дев'ять. І напишіть це все в коментарях. Я вам відпишу. Потрібно три учасника. Е, номер телефону можна придбати у, у А Т Б. Всім пока, до зустрічі. Па.